Найбільшій фабриці зондового харчування у Європі Nutrient Diet, що саме знаходиться у Німеччині. Ми знаємо, що все, що зроблено в Німеччині, це знак якості. Хто би там що не говорив, а Made in Germany знають всі, навіть що стосується техніки, машин або будь-чого іншого. Що саме робить компанію пі ем International надійною? Те, що, наприклад, для нас, як для споживачів, для мене, як для партнера. Особисто мене вразило, що за цих тридцять років компанія пі ем International, вона більше двадцяти трьох разів отримувала нагороду за топ інновації. Вона входить в топ інновацій Європи і займає лідируюче місце. Задумайтесь, двадцять три роки з року в рік. Це щось вдосконалювати, щось робити, щоб отримувати цю нагороду. Компанія пі ем International перша серед мережевих компаній отримала нагороду від такого популярного журналу, як Netco. Наш засновник Рольф Зорг, він на обкладинці журналу Forbes. Що особисто ще мені подобається в пі ем International, це те, що компанія входить в асоціацію Федерації прямих продажів, Всесвітню федерацію, і в кожній країні також входить в подібні асоціації прямих продажів, і це теж є гарантією для партнерів, що вони захищені, їхні виплати, їхні бонуси захищені, клієнти можуть бути впевнені в тому, що отримають свій продукт вчасно. Про нагороди компанії можна говорити дуже багато, але найкраще про неї саме розповість сам засновник Рольф Зорг. Пропоную послухати його.
Ідея попереджати захворювання, допомагати людям залишатися здоровими, пропагувати здоровий спосіб життя завжди захоплювала мене.
Diese Idee Prävention, Menschen helfen zu können, gesund zu bleiben, ein gesünderes Leben zu leben, fand ich faszinierend.
Так з'явилося бажання вивести на ринок високоякісну продукцію для підтримки і зміцнення здоров'я.
Und diese Faszination hat mich auch nicht mehr losgelassen. Und ich habe die klare Vision für mich gesehen, die Chance, die wertvollsten Produkte zum Erhalt und zur Förderung der Gesundheit in den Markt zu tragen.
У той же час я познайомився зі сферою прямих продажів, і мене дуже привабила можливість самостійно розподіляти свій час, незалежно ні від чого, без ризику.
Und ich bin damals auf Direktvertrieb gestoßen und fand schon damals die Idee faszinierend. Diese Möglichkeit, sich die Zeit frei einzuteilen, selbstständig zu sein, ohne großes Risiko.
Неважливо, хто працює – чоловік або жінка, їх вік або наявність якоїсь освіти.
Keiner fragt danach, ob ich jetzt Mann, Frau, wie jung ich bin, ob ich gerade Studium angefangen habe, welche Ausbildungen ich vorher hatte.
Дійсно, кожна людина повинна отримувати шанс, незалежно від нинішнього фінансового і соціального стану.
Es gibt wirklich jedem eine Chance, egal aus welchem finanziellen oder sozialen Hintergrund man gerade kommt. Und Es zahlt leistungsbezogen. Also P M International ist ein Unternehmen, das ich geplant habe, nicht nur für uns, sondern auch für unsere Kinder und für die Generation, die danach kommt.
Пі Ем International – це компанія, яку я створив не тільки для вас, але й для наших дітей та для наступних поколінь.
Ein Unternehmen, das sich die Zielsetzung gesetzt hat, die innovativsten und wertvollsten Produkte zur Förderung der Gesundheit, Schönheit und Fitness in den Markt zu tragen.
Це компанія, яка поставила собі за мету випустити на ринок інноваційні та високоякісні продукти для фітнесу, підтримки здоров'я, краси по всьому світу.
Und das weltweit. Es geht vor allen Dingen um Lebensinhalt.
Перш за все, мова йде про зміст життя, про радість життя, про якість життя.
Es geht um Lebensfreude, es geht um Lebenslust und es geht um Lebensqualität. Das sind die Werte, für die es sich wirklich lohnt.
Це ті цінності, які дійсно мають сенс. І ми несемо відповідальність за найвищу якість, інновації, високі стандарти обслуговування.
Die höchste Qualität, das innovativste Unternehmen, Premiumvertrieb, das ist auch eine Verantwortung für uns.
Наш клієнт – це клієнт класу преміум.
Unser Kunde ist der Premium-Kunde. Einmal zurückgeben an die Branche, was die Branche mir gegeben hat.
Моє завдання – допомогти наступному поколінню бути фінансово незалежними, втілити в життя прямолінійну бізнес-модель мережевого маркетингу і передати її наступному поколінню.
Die nächste Generation finanziell freier Menschen schaffen. Das Geschäftsmodell Network Marketing ethisch, richtig, geradlinig leben und auf die nächste Generation übertragen. Ich helfe Menschen mit den Produkten für ein gesünderes Leben, ein erfüllteres Leben.
Я пропоную продукти для здоров'я. Я допомагаю людям скласти особливу модель бізнесу для додаткового доходу, для свободи, для того, щоб отримувати від життя задоволення.
Ich helfe ihnen mit dem Geschäftsmodell für Zusatzeinkommen, mehr Lebensfreiheit, mehr Spaß im Leben. Und das ist schon die ganze Idee.
І в цьому вся ідея.
Так, здавалось би, ідея проста, так? Отримувати від життя задоволення. І для того, щоб це робити, саме Рольф Зорг задумав зробити компанію пі ем International для того, щоб можна, щоб люди в будь-якій точці світу, незалежності від матеріального становища, незалежності від віку, від статі, могли дійсно здобути фінансову свободу. І попри те, що ми можемо покращувати якість свого життя, споживаючи лінійку Fitline, ми можемо покращувати життя людей навколо. Зокрема, компанія пі ем International на, на, в голові е, дружини засновника е, Вікі Зорг займається благочинністю. І кожен з вас, придбавши хоча б один продукт, жертвує одну годину життя. І це, здавалось би, мало, але мене особисто це було дуже зворушило, тому що на сьогоднішній день вже проспонсоровано понад шість тисяч шістсот дітей у світі. Ця компанія повністю бере на утримання цілі сім'ї в таких неблагополучних країнах, можемо так сказати. Але це не тільки в, про діток піклується, зокрема в Україні компанія теж надає таку підтримку, для прикладу, для діток з вадами зору. Ми бачимо такий чудовий графік, який показує, що компанія вона найшвидше зростає серед всіх інших компаній, які є в світі. І, зокрема, цей графік показує, що жодного разу не просідали обороти в компанії. І зверніть увагу, останні роки, саме тоді, коли розпочалася в Україні війна, де всі компанії почали втрачати в об'ємах, пі ем International навпаки почала стрімко рости. Чому? Це свідчить про те, що продукт дійсно дуже востребований і допомагає в такі важкі часи.
І на цій, на цьому графіку ми бачимо, що саме на сьогоднішній день компанія займає шосте місце серед понад двадцяти двох тисяч е, мережевих компаній у світі. А повторюся, що вона всього-навсього має тридцять з хвостиком років. Ну і, звичайно, продукцію можна придбати в будь-якій країні світу. Є е, логістичні центри в Сполучених Штатах, в Сингапурі, в Люксембурзі, тому що саме в Німеччині є основний філіал. Е, те, що лінійка Fitline, вона є дуже кла-, чудова і безпечна, про це свідчать відгуки тисячі професійних спортсменів, які саме використовують лінійку Fitline, і певні навіть асоціації, вони для своїх спортсменів саме купляють лінійку Fitline, тому що спортсмени виснажують своє тіло не так, як ми, їм без додаткового харчування, ну, можна так сказати, що спортсмен то не спортсмен. І чим унікально те, що використовують спортсмени лінійку Fitline? Тим, що для, для них є спеціальна вимога продукцію, яку вони споживають, для того, щоб брати участь в різних змаганнях, вона повинна входити до Кьольнського листа. Що це за лист? Це він засвідчує, що продукт не містить жодних допінгів, не викликає звикання, залежності, є сто відсотків натуральний і безпечний, і його можна використовувати навіть під час самих змагань. Що це дає мені, як не спортсменці? Це дає гарантію того, що це дійсно чудовий продукт, який, якщо навіть він проходить такі перевірки і доступний, можна використовувати спортсменам, то тим більше це можна і мені. Що робить нашу продукцію унікальною, що над її розробкою працюють науковці з різних галузь медицини. Це і різні дієтологи, нутриціологи, педіатри. І вони, от ці світила науки, можна так сказати, так, вони розробляють продукт. І ще про те, що продукція якісна, свідчать також інші сертифікати і нагороди. Виготовляється продукт, наша продукція разом з такими вченими різних університетів німецьких, зокрема Люксембурзького інституту науки і технології і університетом прикладних наук у Верхній Австрії. І е, також е, продукція пі ем International, вона має ще сертифікат джі ем пі, що свідчить про чистоту самого продукту, натуральність, де цей сертифікат, він взагалі видається фармацевтичним, фармацевтичним компаніям, хоча лінійка Fitline це не є ліки, проте компанія попіклувалася, щоб був цей сертифікат, що саме дає гарантію споживачам, що це повністю натуральний продукт. Ну і, звичайно, ще додатково компанія пі ем International, окрім різних досліджень і перевірок ще здала в одну незалежну лабораторію ЕЛАБ, це колишня TÜV SÜD, для того, щоб ще ця лабораторія також засвідчила, що те, що заявлено на упаковці, міститься всередині, і на кожній банці є кю ар-код, за допомогою якого можна перейти на сайт цієї незалежної лабораторії і в цьому самостійно пересвідчитися. Ну і, звичайно, компанія пі ем International випереджує всі інші за рахунок своєї унікальної запатентованої технології, яка включає дуже багато різних технологій. Мені, як людині з економічною освітою, складно навіть це уявити, бо я людина цифр, але ця технологія допомагає зробити так, щоб той продукт, смачний коктейль, який ви випиваєте, він потрапив туди, куди потрібно, на клітинний рівень, і тоді, коли потрібно. І це дійсно є унікально. І завдяки цій технології дуже швидка дія. Буквально за три-п'ять хвилин ви можете відчути дію деяких продуктів. І, відповідно, засвоєння продукції теж є фактично деяких продуктів майже сто відсотків, там дев'яносто вісім відсотків. Це просто вражає. Зверніть увагу на коротеньке відео, де можна побачити, як саме ця технологія діє на маслах. Ось, для прикладу, ми бачимо коензим кю десять, це такий еліксир молодості. І з лівої сторони ви можете побачити звичайний коензим кю десять. Це є жир, і через то, коли він потрапляє у воду, ну, він просто може там розмішатися. А коензим кю десять від компанії пі ем International, він просто розчиняється у водичці. І це означає, що він дуже швидко потрапляє в наші клітинки і, звичайно, має набагато краще засвоєння. Ну, лінійка Fitline, вона є дуже обширна, зокрема, є продукти базові, так, які допомагають підтримувати себе, є додаткові, вони всі сто відсотків, знову повторюсь, натуральні, без глютену, без лактози, можуть використовувати люди, вегетаріанці, вегани. Вона не має продукція якихось синтетичних барвників чи ароматизаторів. І що мені особисто подобається, що в складі деяких продуктів є речовини, які отримали в свій час Нобелівську премію. Але що саме входить в базові продукти, що пропонує компанія, про це я хочу попросити розповісти свою колегу, яка зараз знаходиться в Польщі. Це є старший віце-президент компанії, яка має товарооборот команди теж понад п'ятдесят тисяч євро щомісяця, має сотні вдячних клієнтів. І саме вона розповість, що розробили науковці для того, щоб ми могли оздоровлюватися кожного дня.
Доброго дня. Е, Мене чути, так? Чути. Доброго дня. Мене е, звати Валентина Гуцкало, я живу в Польщі, як Надя сказала. Е, І я хочу трошечки, якби, одну секундочку розповісти про те, що я дійсно теж дуже оцінила цей продукт і хочу сказати вам, що наскільки я пила різні БАДи, да, добавки, але таких, як Fitline, я ніколи не пробувала. І е, тут на цьому слайді я е, хочу сказати вам про ці продукти, дійсно, е, які вони корисні, і от вони дійсно для всієї родини. І коли я спробувала цей продукт, то одразу відчула його. Так як у мене були проблеми зі здоров'ям, я прийшла дійсно, як в принципі дев'яносто процентів людей, да, на продукт. І е, коли почала пити ці коктейлі ранком і вечором, то за неділю буквально я стала дуже е, кріпко спати, тому що е, сон був нарушений, е, також були проблеми із суставами, також були проблеми із головними болями. І коли я спробувала ці коктейлі, я просто не повірила, наскільки вони смачні, і одразу відчула результат на своєму здоров'ї. І от базові сети, які зараз ми бачимо на слайді, це тут написано оптимальний сет вісімдесят відсотків. І дійсно, от, в состав, який входять Activize, Basic, Restorate і Junior тут показаний. Да? І а, ці ем, базові такі набори, вони одразу е, пропонуються компанією для того, щоб людина відчула результат на вісімдесят, на дев'яносто п'ять відсотків, так, із маслами. І от далі я трошечки е, е, розкажу про Activize, Basic і Restorate, саме цей оптимальний сет, який я спробувала. Ми тут бачимо на, ці, на цьому слайді дуже багато таких е, шестиугольничків, да, то есть вот эти красні виділені вітаміни, які знаходяться, наприклад, в Activize, це дванадцять інгредієнтів, які сложені дуже, дуже синхронно для того, щоб цей продукт одразу же міг попасти в наш організм з водичкою. Да? Ці коктейлі п'ються з водою, і тому вони теж іще дуже корисні, тому що вода, вона дуже потрібна організму. І так зробила компанія, що ці порошочки, да, вони розводяться з водою і дуже добре засвоюються нашим організмом. Це клітинне харчування, і от Activize, він складається із групи вітаміни Б всіх, яких ми навіть не вживаємо, групи вітаміни Б, тому що вони є не в усіх продуктах, які ми вживаємо, але тут видно, що цей продукт, він наскільки сложений для того, щоб це все, що є в баночці, засвоїлось. Basic. Basic – це взагалі це, це золотий стандарт гастроентеролога, двадцять вісім інгредієнтів. Наприклад, про те, що я узнала в цій компанії, що кишківник – це найголовніший орган, який, який сприймає все те, що ми їмо. І від кишківника залежить дуже багато що. І це наше мислення, це наш настрій, це наша, повністю наша енергія, наше, наша якби сила, да? Наші, наш, наше травлення, печінка, нирки. І тому в цьому бейсіку дуже, дуже багато корисних біфідо, різних бактерій, які допомагають кишківнику краще працювати. Кишківник вичищається і немає проблем із, у людей із стулом, наприклад, да? Тому що цей продукт наскільки корисний, що люди одразу його відчувають і покращується їхнє самопочуття. Ресторейт, який ми приймаємо на ніч, і це дійсно дуже смачний і корисний коктейль. Я його полюбила одразу, тому що в мене був нарушений сон, як я сказала. І тут вісім мінералів і вітамін Д, і вони теж дуже синхронно, наскільки добре засвоюються, що організм реставрірується буквально за ніч, і ми його відчуваємо. У нас глибший сон, відновлюється наша кісткова система, наш теж кишківник, тому що він теж якби прочищається. Да? Тут є такі мінерали, які чистять також весь організм, нашу всю клітинну атмосферу. Да? Також хочу розповісти вам про масла. Це взагалі така дуже для мене цікава тема, тому що масла, вони наскільки цікава технологія, от то, що розказувала Надя, що це ен ті сі технологія і мікросольве, тому що ці масла, вони розтворяються в водичці. І було відео про це, да? Омега, це вона взагалі робиться не із риби, а із ламінарій. І це наскільки корисно, що це дуже корисно для вегетаріанців, наприклад, і взагалі для всіх людей. Тому що ми знаємо, що риба зараз дуже мало її натуральної, да? І вона дуже корисна, ця омега, вона засвоюється буквально на сто відсотків, і вона також дуже смачна. Коензим. Коензим – це взагалі це Енергія для мітохондрій наших, це еліксир молодості такий, і за ку десять була відкрита Нобелівська премія, і це дійсно, це дійсно дуже класний продукт, тому що коли, наприклад, навіть людині недобре чи ще щось, буквально пару капельок і одразу відчуваєш результат. Наприклад, у кого головні болі, теж дуже добре коензим вживати якби на постійній основі. Ізофлавон. Ізофлавон – це е, такий витяжка для нашої гормональної системи із сої. Це то, теж абсолютно натуральний продукт, тому що люди зараз сидять на гормонах і це дуже впливає на організм. Але цей продукт абсолю-, абсолютно безвредний, він, він якби поправляє нашу гормональну систему, да, допомагає організму самому виробляти цей продукт, ці гормони. Також хочу сказати трошки за лютеїн, тому що ми всі в гаджетах, і це дуже важливо теж для зору нашого пить ці каплі, вони теж дуже смачні. Наступний слайд – це косметика. Косметика просто унікальна, я користуюсь абсолютно всією лінійкою. І також б'юті, яка, який це коктейль, який іде всередину, це також для краси і молодості нашої, для кісткової, для м'яз-, м'язової системи, для волосся, для нігтів, да, і для шкіри. І е, все абсолютно без е, всяких е, нефті, якихось там добавок, без парафіну, без е, всіх синтетичних е, цих добавок, які дійсно е, дуже корисні. І от е, те, що все ми говорили, да, на цій презентації, говорить про результат на наших людях, яких ми навіть знаємо. І причому вони різних, різного віку, різного, різного походження, да, але дивіться, наскільки вони змінилися. І це дійсно тому, що от ми вживаємо такий корисний коктейль, як Fitline, це наскільки зручно, смачно, корисно, просто, і те, що от дуже просто, да, з водичкою розмішали, і смачно, і корисно, і у п'ять разів ефективніше. Це дійсно так, і я сама особисто можу про це говорити абсолютно сміло. І як же ж е, купити? Ті люди, які вас запросили, вони вам розповідають, розповідуть іще, да, але е, хочу сказати про те, що е, є три таких якби, способи, да, бути клієнтом або діловим партнером, це мінус двадцять знижка на продукт, або ж бути менеджером. І це найвигідніше, це тридцять відсотків знижечка. Якщо ви, наприклад, берете, заходите по такій ціні, да, то у вас до кінця місяця буде така ж знижечка. І от якраз тут показано стартовий такий бізнесовий набор. Коли ми заходимо діловим партнером, то у нас сумочка, три продукти, або Power коктейль, або Basic, це вже на вибір. І е, другий набір – це шість оптимальних сетів, і е, у подарунок, і там, там в подаруночок іде Activize в першому наборі, а в другому наборі іде в подаруночок іще серум, Activize і серум. І знижечка мінус тридцять на оптимальні сети. Тобто це е, такий е, самий, самий вигідний е, захід в компанію. Також є компанія, навіть подумала про молодих людей, які до двадцяти п'яти років, це теж можна починати бізнес із цього віку, да, і два активайза, подаруночок третій йде, і це теж зі знижечкою. Тобто, наскільки компанія для всіх зручно запропонує цей продукт для бізнесу, для користування, да, то це дуже корисно. І тут ми бачимо, що а, яка, який тут якби маркетинг-план, да, що тут, як на любій роботі, ми бачимо ріст. Тобто у кожного є свої цілі, і кожна людина, всі, хто зараз слухають, можете завдяки тому, що ви захочете, приймете ці рішення, цілі свої, да, ви можете вирости до президента і вище. Тут показано от, маркетинг-план, да, і тут показані такі от, червоненьким виділені, якби такі головні ступенечки, по яким ви будете відчувати, що ви дійсно тут можете заробляти гроші і мати свій дохід. І хочу сказати, що дійсно скільки людей користуються цим продуктом. Я особисто була на тридцятиріччі компанії і бачила це на свої очі. Ви знаєте, для мене це стало таким кроком, що я дійсно до кінця прийняла рішення тут працювати. І, і маю тут результати і по здоров'ю, і по бізнесу, да, і по своєму розвитку, тому що дійсно цей продукт, він допомагає краще себе почувати, краще мислити, мати енергію на цілий день, мати якісь також е, е, Путешествия, да, от програма навчання є, подорожі, програма подорожей. Ми скоро поїдемо в Хорватію. І це дійсно компанія дає такі можливості безкоштовно. Коли ви тут розвиваєтесь, ви е, маєте можливість поїхати безкоштовно в подорожі. Також є міжнародна автомобільна програма, це теж я планую це робити, і кожен із партнерів, дуже багато тут партнерів, які, наприклад, п'ятдесят тисяч партнерів, які отримують, які стали І М М, да, отримують таку програму. Тобто, коли ви стаєте І М М, це десять тисяч разом з командою, ви маєте право на ці всі чотири такі дуже, ну, як я так розумію, що для кожної людини важливо мати комфорт якийсь в житті, да? І це такі самі необхідні для нас речі, які нас роблять щасливими. І от ми бачимо тут на фотографії дуже багато людей, які щасливі. Це українці, це з усіх країн світу люди, які отримали вже свої результати, які задоволені своїми, своїм автобонусом. Це так приємно, коли ти працюєш і отримуєш таку а, нагороду за, за свою працю. Да? І от е, тут е, це все залежить від вас. Тут е, дійсно щасливі сім'ї, це думай глобально, дій масштабно. Дійсно це так, тому що е, ви, все залежить від вас, наскільки ви захочете е, прийняти рішення, да, наскільки вам сподобається продукт, а продукт дійсно дуже корисний, дуже дієвий, а він дає результати дуже швидко і з часом, і ще більші результати. І ви можете прийняти ці рішення і зв'язатися з тією людиною, яка вас запросила, щоб вона вам допомагала в цьому і ще більше роз, розказувала, що вам робити і як далі діяти. І також хочу вас запросити на грошовий четвер по четвергам на двадцять нуль нуль по Києву, дев'ятнадцять по Європі. У нас є такі грошові четверги, де можна буде трошки більше дізнатися про саме такі кроки, як тут будувати бізнес. Дуже була вдячна вам усім, що ви прийшли на цю презентацію, тому що це дійсно дуже важливий такий крок до того, щоб мати здоров'я, мати профілактику, це набагато дешевше, чим лікуватися, і бути щасливими, бути радісними, бути енергійними, бути е, другим корисними. Да? Ви можете ділитись з другими людьми, тому що е, коло нас дійсно, як говорять, менше больних, більше уставших людей, да? І вони е, дійсно дуже потребують цей продукт. І, а продукт дійсно дуже смачний і корисний. Була дуже вдячна Наді Дрибушко теж за, за презентацію корисну. І Приходьте на наступні презентації завтра, так само о дев'ятнадцятій годині по Україні. І всім дуже вдячна.